6 вересня. Ми маємо отця Авраама. І не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Матвія 3:9. Це були слова, які Іван Хреститель промовив до фарисеїв і садукеїв, що приходили на його хрещення. Ці люди були зіпсовані в серці, їхній характер описує сам Спаситель у Матвія 23, 13, 33, де сказано, що ззовні вони здавались праведними, а всередині були повні лицемірства та беззаконня. І Іван Хреститель, і наш Спаситель називали їх єхиднами. Ці люди були прямими нащадками Авраама і належали до роду Ізраїлю, але вони втратили дух Ізраїлю. Авраам, Ісак і Яків сповідували, що вони чужинці й приходьки на землі. Євреїв 11:13. Вони не очікували ні своєї частки в цьому житті, ні земної спадщини, але вони шукали міста з небес і спадщини на новій землі, де мешкатиме тільки праведність. 2 Петра 3:13. І вони знали, що володіння праведністю буде єдиною запорукою цієї небесної спадщини. Фарисеї ж перестали шукати Месію, який мав правити над праведним народом і підготувати підданих для свого царства, очистивши їх від гріха. Вони не заглядали в своє серце, яке було зіпсуте, а лише дивилися на зовнішність, що здавалася доброю. Тому, не бачачи в собі гріха, вони не відчували потребу в Спасителі. Вони прийшли до Івана на хрещення не тому, що відчували потребу в порятунку від майбутнього гніву, а тому, що думали, якщо вступлять до лав нового лідера, про прихід якого сповістив Іван, посісти почесні місця в прийдешньому царстві. Вони очікували, що це царство принесе лише визволення від римського ярма і поставить єврейську націю на чолі всього світу. У них не було жодного найменшого сумніву в тому, що вони займуть місце в цьому царстві, тому що вони були дітьми Авраама. Уся їхня турбота зводилася до того, щоб посісти вищі місця. Іван розгледів їхню маску лицемірства і сказав їм, що вони не повинні лестити собі тим, що вони діти Авраама. Обітниця Авраама і його потомство буде виконана, але раніше Бог із каміння збудує дітей Авраамові, аніж зачислить до них таких, як вони. Спадщина була обіцяна Аврааму не тому, що Бог вважав його особу чи походження вищим за інших, а тому, що він мав праведність по вірі.
Отже, ті, хто зараховується до спадкоємців разом із ним, мають бути людьми того ж характеру. Звісно, було б несправедливо приймати Авраама через його віру в Бога, а інших лише через їхнє походження. Згодом, коли Христос розмовляв із нечестивими юдеями, Він сказав: «Коли б ви Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові». Івана 8:39. Апостол Павло також каже: «А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння, і за обітницею спадкоємці». Галатів 3:29. Фарисеї, які приходили до Івана хреститися, вважали, що сам факт їхнього походження від Авраама гарантує їм місце в Царстві Христовому. Апостол Павло показує, що вони переплутали суть справи. Вони могли довести своє справжнє синівство лише тоді, коли б приносили такі плоди покаяння, які показали б, що вони належать Христові. Сьогодні також є багато людей, які мають такі ж хибні уявлення про Царство Христа, як і фарисеї та саддукеї. Існують люди і спільноти, які вважають, що Царство Христа буде встановлено в цьому світі людьми, і вони уявляють собі, що мають забезпечене місце в тому царстві, бо можуть простежити свій родовід від реформаторів. Вони забувають, що реформатори не слідували за натовпом, а брали Біблію як своє керівництво, наскільки, наскільки їм було відкрито її істини, і що, слідуючи її вченню, вони перенесли незліченні труднощі. Реформатори стали такими не через традицію чи родовід, а винятково тому, що їхня любов до Бога і до істини була настільки сильною, що вони були готові терпіти нестатки і бути визнаними вигнанцями. І все ж ці люди уявляють, що можуть увійти до Царства Божого, пливучи на хвилі людської популярності. Але як страшно вони колись розчаровуються. Царство Христове обіцяне лише істинному Ізраїлю, а істинний Ізраїль – це лише ті, чия похвала не від людей, а від Бога. Римлян 2:29. Ті, хто будуть великими в тому царстві, повинні бути готовими бути малими тут, а хто хоче бути першим, має бути слугою. Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Матвія 20:28.
Він був образом Божим і мав усю славу і честь, але, побачивши світ, що гине, не вважав свою славу за щось, за що варто триматися, тож залишив її і умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних. Филипян 2, 7, 10. Раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Івана 13, 16. Тож нехай ніхто не думає, що він потрапить до царства завдяки своєму місцю, чи через походження від реформаторів, чи членство у великій та впливовій церковній організації. Нехай ніхто не думає, що може бути більш улюбленим, ніж сам цар, і що отримає царство якимось іншим шляхом, окрім смиренного самозречення і благочестивого життя. Так само нехай ніхто не уявляє, ніби прийняття Христом царства залежить від них. Христос отримує своє царство від Отця. Псалом 2, 7, 9, Даниїла 7, 13, 14. І Він приймає до нього тільки тих, хто на фундаменті віри побудував будівлю з чеснот, пізнання, стриманості, терпіння, благочестя, братньої любові та милосердя. 2 Петра 1, 5, 11. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!